Всім привіт! Ви на каналі Profit Arbitrage Screener, і сьогодні ми поговоримо про таку цікаву стратегію, як Spot Futures, е, торгівля арбітражних спредів за допомогою стратегії Spot Futures, як взагалі е, за допомогою цієї стратегії відторгувати е, та знайти великі спреди на монетках, які тільки лістяться на біржах. Отже, давайте подивимось сьогоднішню ситуацію. Ми відкриваємо біржу MEXC, це є у нас спотовий ринок, і також біржа MEXC – це є ф'ючерсний ринок. Тобто ми бачимо оцю монетку DGRAM. Вона лістилась в нас сьогодні. У мене зараз включений дневний графік, тобто ми бачимо, що ця монетка залістилась сьогодні. Якщо ми перейдемо на менший таймфрейм, ми бачимо, що на споті вона залістилась о дванадцятій годині. І також можемо перейти на хвилинний графік на ф'ючерсному ринку. Ми бачимо, що у нас лістинг монетки відбувся приблизно о десятій ранку. Тобто ми бачимо цю ситуацію, що у нас відбувся лістинг монети на одній тій самій біржі і також на двох ринках практично одночасно. Тільки ф'ючерсний ринок у нас на ф'ючерсних контрактах у нас залістилася ця монетка швидше. Таке також буває, це нормальна практика, коли одна монетка спочатку ліститься на ф'ючерсних контрактах, а потім згодом, буває через декілька годин, або буває навіть через декілька днів, вона ліститься на спотовому вже ринку цієї самої біржі. Отже, давайте разом з вами зараз проаналізуємо взагалі ситуацію, чи можна було торгувати цю монетку. І відразу хочу сказати, що так, можна було її торгувати, навіть не дивлячись на те, що в нас на споті дуже, скажімо так, не є велика така волатильність, не є велика така, точніше, ліквідність монетки. У нас всього лиш сума проторгованого об'єму за двадцять чотири години, це складає двісті тридцять п'ять тисяч ю ес ді ти. В принципі, це не є як багато, але в даному випадку цю монетку можна було спокійно торгувати, тому що якщо ми перейдемо ще на менший таймфрейм, а саме однохвилинний графік, ми побачимо, що графік у нас не є порваний, не є в гапах, а це в нас завжди є наявність хорошої ліквідності і хорошої підтримки маркетмейкера в цій монеті. Взагалі, монетки, які лістяться, в них завжди на перших етапах завжди є хороша підтримка маркетмейкера, тому в такі монетки, в принципі, можна не боятися купувати і продавати для арбітражу, тому що всі ваші заявки будуть, в принципі, виконуватися е, дуже швидко і виконуватись по хорошій ціні. Так як підтримка маркетмейкера в таких проєктах, особливо в монетках, які тільки лістяться, е, є доволі така сильною. І також ми можемо переглянути біржовий стакан. У нас там середня заявка займає в районі трьохсот доларів, тобто ми бачимо п'ятсот, шістсот доларів, також є по двісті доларів, по триста доларів. Ну, в загальному середня заявка в нас складає триста доларів. В принципі, це також е, є непоганий показник, тому що ми можемо купити умовну монетку на п'ять тисяч доларів, а розбити її на декілька частин, і в нас спокійно ці заявки виконуються на ринку. Також давайте перейдемо на ф'ючерсний ринок цієї самої монети. Тут ми вже бачимо набагато кращий об'єм торгів за двадцять чотири години. Це у нас складає майже півтори мільйона ю ес ді ти. Тобто це взагалі питань немає ніяких до такого об'єму і до такої монетки. І також дуже хороший об'єм в стакані, який в середньому складає близько там вісімсот доларів. Тобто ми бачимо, на продаж у нас складає, стакан на продаж у нас складає в середньому заявка по п'ятсот, по шістсот доларів, а на купівлю у нас в районі навіть тисячі. Тобто, яка ситуація в загальному виникла? На ф'ючерсному ринку ця монетка лістилася раніше, вона залістилася швидше, і за рахунок того взагалі в нас відбувся спред за рахунок того, що монетка швидше залістилась на ф'ючерсах, тобто у нас відбувся спред між спотом і ф'ючерсом. Тобто ми бачимо, що в перші хвилини лістингу на споті у нас був доволі таки хороший спред, навіть я б сказав, доволі таки високий спред. Він сягав там в районі восьми, шести, шести, восьми відсотків. Це доволі хороший такий спред, який, в принципі, ми бачимо, що ціна вже в нас повністю зійшлася. На споті у нас торгується по нуль дев'яносто два, і також на ф'ючерсах ціна у нас нуль дев'яносто два. І, в принципі, за декілька годин заробити спред в районі там шести або восьми відсотків – це доволі хороший такий плюс. І в загальному, як ми можемо відслідкувати і відторгувати цю монету. Отже, показую вам. Це є телеграм-канал, це мій персональний телеграм-канал. Хочу нагадати, що такий телеграм-канал ви можете налаштувати і для себе персонально за допомогою нашої платформи Profit Arbitrage Screener. Налаштовуєте собі телеграм-сповіщення, і все вам приходить в телеграм-канал. І ви завжди, скажімо так, в курсі всіх актуальних арбітражних спредів і таких от цікавих ситуацій. Давайте подивимося на телеграм-канал, коли у нас почали приходити сповіщення про спред цієї монетки. Бачимо, що перше повідомлення в нас воно приходило в одинадцятій е, дня почали приходити перші повідомлення про спред. Він у нас був п'ятнадцять відсотків, чотирнадцять, п'ятнадцять, далі він збільшився до двадцяти трьох. Е, в загальному, чому взагалі сканер почав показувати, що вже відбувається спред, якщо монетка на споті, е, залістилась тільки в дванадцятій дня. Е, Отже, перед лістингом монетки, е, і на спотовому, і на ф'ючерсному ринку завжди до лістингу показується ціна, по якій будуть відкриватися торги, тобто по якій будуть починатися, е, взагалі торги, по якій ціні, і за рахунок того платформа вираховує вже такий спред. А так як в нас ф'ючерси залістилися раніше, тобто у нас вже була якась проторгована певна ціна, ми бачимо, що е, спот у нас е, лістився по дешевшій ціні, отже, в нас виник спред там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тобто для чого нам взагалі е, ця інформація, як ми за рахунок неї можемо заробити? Перше, ви перші дізнаєтеся, що такий спред між е, цією монеткою, між цими двома ринками взагалі існує. Тобто ви бачите, що вже появляється спред між спотом і ф'ючерсом. Е, Друге, ви взагалі дізнаєтеся, що е, ця монетка ліститься, тобто для того, щоб не м, перебирати, не дивитися всі проекти, там, не прочитувати біржі, які будуть лістинги, не вишукувати цю всю інформацію, ви просто за допомогою нашої платформи можете собі налаштувати ось такий телеграм-канал. Всі сповіщення вс- вам будуть приходити в телеграм-канал, ви переходите просто на е, біржу, на цю монетку, ви бачите, розумієте, що зараз буде відбуватися лістинг, є вже хороший спред, і в принципі ви можете е, зайти, відторгувати і заробити свій приємний е, профіт. Отже, в загальному е, на сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал, хорошого вам дня, хороших торгів і до нових зустрічей.